Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 26 грудня 2022 року. Вирішив засняти коротеньке пам'ятне відео про сою і ціни на сою, які зараз. Зараз пишуть, середня ціна по Україні 15 400 в інтернеті. Ну реально щось здається, що воно дешевше. Соя стоїть, типа там 12 тисяч чи 12 500, щось таке. Ось ціле поле сої. Сніг зійшов, ніхто не убрав його. Не знаю, по яких причинах, це в сусіда. Ну, видно, було невигодно чи ще щось. Бо непонятно, що з цими цінами робиться зараз на зерновому ринку. Да. Щось це все дешевше є. Зато павербанк стояв 900 гривень, зараз вже 2000. Там павербанк дорожчає, генератор теж дорожчає, все це, а ціни на зерно, пшеницю. Ну, зараз в даному відео чисто про сою. Ну, таке оце ціле поле. І там ще ціле поле неубраної сої. 26 грудня. На наступний рік можна переорати і не сіяти навіть сою. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!